Який твій найбільший страх? Кого ти боїшся насправді? Як часто, знаходячись один вдома, ти чуєш дивні звуки, хоча дома нікого нема? Або ще гірше, пізньої ночі ти вирішив подивитись фільм жахів. Ти його вмикаєш, а там ще пишуть, що він на реальних подіях. В тебе починає з'являтись холодний піт, ти не можеш поворухнутись. І раптом і тиша. Ти не знаєш, що тобі робити, а в голову починають лізти найстрашніші думки. І ось саме таке я відчував, коли дивився свій перший фільм жахів. І тільки тоді, коли в твоїй малесенькій голові з'являється здоровий глузд, ти починаєш розуміти, що ці строчки створювались, аби заволікти глядача, і не більше. Але якщо я вам скажу, що є фільми, зняті на реальних подіях, і ви зараз такі, навіщо робити все настільки заплутано? Але ні, все не настільки заплутано. Так, існують фільми, які знімались по реальним історіям. Наприклад, фільм «Крик». Так, це не вигаданий персонаж. Ну, як сказати, трішки. Він не дзвонив по телефону, і жертв у нього було трішки менше, та й виглядав він по-іншому. Але історія вийшла як на реальних подіях. А справа в тому, що режисер цієї картини одного разу залишився сам удома. Він дивився собі репортажки про вбивства в Гейнсвіллі, і в якийсь момент він почув звуки в іншій кімнаті. Зайшовши до неї, він побачив відкрите вікно. Вирішивши себе перестрахувати, він пішов до кухні, взяв у руки кухонний ніж та зателефонував другу, щоб той приїхав до нього і посидів з ним. І після цього, настільки захопившись історією, яку показували по телевізору, він вирішив зняти ось це. Історії абсолютно різні, але фільм вийшов на реальних подіях. А як щодо фільмів про прокляття, закляття і все в цьому дусі? Як би це дивно не звучало, але так, вони зняті по реальним мотивам. Там брехня, і що, що там брехня? Вони реальні. І я зараз не жартую. Ось дивіться, як щодо фільму про екзорцизм. Так, такі події і справді були, але дещо не договорювалось. Ті ж самі фільми про жах Амітивілю і все в цьому дусі. Так, це реальні історії, які були відтворені у фільм. І якщо на всі ці фільми дивитись під іншим кутом, то вам стане трішки простіше мене зрозуміти. Для прикладу, дивіться, є фільми, в яких відтворюють якісь обставини, які були. До прикладу, це міг би бути якийсь історичний фільм або автобіографічний. Так, це на реальних подіях, а є фільми, як «Анабель» або про Уорренів фільми. Це реальні персонажі, вони існують, але все, що відбувається навколо них, це постанова, цирк, містифікація. Нічого такого не було, але персонажі справжні. Ну а зараз, як завжди, підемо про все по порядку. Ви, напевно, чули або бачили фільм «Шість демонів Емілі Роуз». І так, це справжній фільм про справжній обряд екзорцизму. І справа не у заманливій фразі на реальних подіях. Це справжній обряд екзорцизму. Поїхали. За сюжетом фільму відбувається підготовка до суду над католицьким священником отцем Мором, який провів обряд екзорцизму, внаслідок якого його подопічна студентка Емілі Роуз померла. Все вірно, у фільмі священник боровся зі справжнім демоном, але йому ніхто не вірив, хоча він говорив правду. І в цьому була його вина. Ця історія про Анелізу Міхель. Вона була звичайною дитиною, в якої було звичайне дитинство. Вона дуже добре вчилась і хотіла стати вчителем начальних класів до одержимості. Але згодом Анеліза стала себе погано почувати, а постійні напади та галюцинації тільки посилювали ситуацію. Ніякі препарати дівчині не допомагали, а коли батьки вирішили покласти її у лікарню, все стало ще гірше. Вона стала стверджувати, що перед нею стає лице диявола, яке каже, що вона проклята. А у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році під час молитви вона стала стверджувати, що чує голоси, які кажуть їй, що вона проклята та буде горіти у пеклі. Міхель і всі члени сім'ї стали вважати, що дівчина одержима і потрібно провести обряд екзорцизму. Більшість священників відмовилась від цього, тому що це все було дуже серйозно. Потрібен дозвіл єпископа і тільки при ста відсотковій впевненості, що дівчина одержима. Першим священником, який відгукнувся на прохання Міхель, був Ернест Альт. Він сказав, що симптоми дівчини не схожі на епілепсію і вважав, що вона насправді одержима. Міхель сподівалась на його допомогу. У листі йому від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року вона писала: «Я ніхто, все марно.
Що мені робити? Я повинна одужати. Моліться за мене». І це по-справжньому лячно, тому що, як стверджують деякі статті, вона почала їсти комах, злизувати власну сечу та відкусила голову пташці. Під час обрядів екзорцизму, а їх на хвилинку було шістдесят сім за десять місяців, шістдесят сім клятих обрядів екзорцизму. Та це здуріти можна. Під час цих обрядів вона почала розмовляти різними мовами та різними голосами, стверджуючи, що в ній сидить цілих п'ять демонів, а саме Каїн, Іуда, Гітлер, Неон та Люцифер. І що саме цікаво у всій цій історії, ці обряди були зняті, і їх показували у суді в якості доказів. Але не знаю, як так сказати, я нічого не знайшов, тільки це. І аудіофрагмент. І він по-справжньому стрьомний.
Sind wir schon drei.
І це все. Більше ніяких доказів. Більше нічого немає. І це якось дивно, коли тобі кажуть, що є шістдесят сім обрядів екзорцизму і більше половини були зняті, а ти нічого не можеш знайти.
Все це дуже дивно і схоже на якусь містифікацію, але ж ні, все не так, а згодом ви дізнаєтесь чому. Вранці першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Міхель знайшли мертвою у ліжку. Коли Альту повідомили про це, він сказав її батькам наступне: «Очистилась від сатанинської сили душа Анелізи і помчала до престолу Всевишнього». Ось така вийшла трагічна історія. Адже все могло бути по-іншому. На цьому ж можна і закінчити, але все тільки починається. І як би вам так сказати? У цілому я розповім вам правдиву історію, і на деяких ресурсах все описується саме так, але деякі моменти я вам не договорив. Трагічність цієї історії не змінюється. Сюди можна додати тупізм, недбальство, нетерплячість, ще багато чого. Почнемо по порядку. У Анелізи і справді було хороше дитинство, але вона була досить хворобливою дитиною, і всі ці напади почались у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Через спазм Анеліза прикусила собі язик, після чого через рік стали з'являтись дивні нічні напади. Анеліза через дизартрію не могла ворушитись, відчувала тяжкість у грудях, іноді втрачала здатність говорити і не могла покликати нікого з близьких на допомогу. А у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році дівчина прокинулась через затруднене дихання із повним паралічем тіла. Незабаром після всіх цих нападів батьки все ж таки вирішили викликати лікаря Герхарда Фохта, який порадив батькам звернутись до лікарні, де, провівши всі обстеження, лікарі сказали, що з її мозком все добре, але повз це у неї була виявлена скронева епілепсія, а у тисяча дев'ятсот сімдесятому її госпіталізували з діагнозом туберкульоз. Їй було прописано безліч препаратів, які мало чим допомагали, і її стан тільки погіршувався. На цей раз Анелізі прописали ще одні ліки. Це був аолепт, який використовувався у лікуванні шизофренії. Але цей препарат їй також не допомагав, а навпаки усилював все. Ви тільки но удумайтесь, наскільки все було серйозно та запущено. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вона не могла доторкнутись до розп'яття і святої води. Міхель вирішила кинути лікування, а батьки стали шукати священика, який проведе обряд. Але вони у свою чергу відмовились і казали, що варто продовжити лікування. Сука, да як це працює? Вона не може доторкнутись до ікони. Та це вже дивно. В неї була шизофренія.
До святої води як? Що? Пальця всунути не могла, чи що? Як же це все складно було у них? Ви розумієте, наскільки сильно вона всім це все вселяла? Ну яка одержимість? У неї була шизофренія, в неї був туберкульоз та врешті-решт букет жахливих захворювань. Але ж ні, двадцятитрьохрічна дівчинка вирішила, що вона одержима демоном. Я не можу зрозуміти, про що думали батьки. Вони могли її зв'язати та відправити до лікарні, і все, і питання було б вирішене. Але ж ні, вони їй повірили, повірили. І ці звуки, що, що вони, що вони можуть означати? Ти помираєш зсередини. Ти просто помираєш зсередини. В тебе все горить, тебе викручує. І це ніякі не демони. У записах говориться, що вона говорила різними мовами. Це і не дивно, адже вона вчила латину. І це не секрет. А ось ще вона говорила різними голосами. Жодних демонічних голосів я щось не почув. Ну добре, Гітлер говорив німецькою, а решта теж? Я ось не впевнений. Як ви розумієте, тут більше брехні та недоведеності. Так, ця історія реальна, в якій було здійснено багато дурних і необдуманих вчинків. Висловлюється думка, що лікування Міхель було недостатньо продуманим та послідовним. Дози були занадто малі для такого тяжкого розладу. Точного діагнозу їй так ніхто і не зробив, і батьки, в свою чергу, не знали, що з цим робити. Католицький священик і дослідник паранормальних явищ Джон Даффі опублікував у дві тисячі одинадцятому році книгу про Міхель. Він сказав, що на основі наявних даних можна з упевненістю сказати, що Анеліза не була одержима. А священик єзуїт та лікар-психіатр Ульріх Німан сказав з приводу інциденту таке: як лікар я скажу, що не існує такого явища, як одержимість. На мою думку, ці пацієнти душевно хворі. Я молюся за них, але це не допоможе. Ви повинні працювати з ними, як психіатр та лікар. І як я казав раніше, кінцівка цієї історії не змінюється. На ранок після останнього обряду Міхель знайшли мертвою. І, що саме дивне, обставини її смерті були дуже дивними. І щоб все з'ясувати, потрібно було цілих два роки. А прокурор сказав, що коли він про це почув, він подумав, що це якийсь розіграш. Але ж ні. Всі винні були визнані винними і отримали свій вирок. На цьому ж наша історія добігає кінця. Це була реальна історія Анелізи Міхель і її п'яти демонах. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, друзі, ви дуже гарна публіка. Не забувайте ділитись з друзями цим роликом, ставити вподобайку, а також пишіть свою думку у коментарях. Я обов'язково це прочитаю. До зустрічі!